Христу благословенні, брати і сестри. Після сьогоднішнього Майдана я е, отримав одну відповідь для себе. Коли ми були минулий раз на віче, після того, як пастора вийшли, говорили коротке слово, молились, співали молитву за Україну. І коли ми піднялись з колін з молитви, люди почали скандувати «Дякуємо, дякуємо». Я думав, ну, може, такі ввічливі всі наші львів'яни, чомусь іншим не казали. І сьогодні, коли ми були на Майдані, знову говорили, правда, сьогодні я бачив, як уже Дух Божий вів пасторів. Більше це були короткі проповіді до людей. І також, коли ми стали на коліна, пастор Дмитро помолився, ми встали сходити з тих ходів, і люди скандують «Дякуємо, дякуємо». Молодці, дякуємо. І знаєте, що мені прийшло так? Я знаю, це Бог показує нам картини з Біблії. Пам'ятаєте, народ ізраїльський, народ Божий, всі знають Бога. Прийшли до гори, де Бог давав Мойсею закон. Ні, ми не підемо. Мойсей, ти йди, іди ти, іди. Іди там слухай Бога, прийдеш нам розкажеш, а ми тут постоїмо. Давай, молодець, дякуємо, Мойсей. Ми тут постоїмо. Ага, тебе нема, давай телятко зробимо. От щось таке було. Люди, дійсно, вони християни, не розуміють, що є Бог. Але от ви молодці, там пастора, священники, молодці, ви моліться, давайте. Слухайте, треба, я думаю, що ми ще підемо на Майдан, якщо ще буде продовжуватись ситуація. Я думаю, треба більше говорити їм про Бога, не про ситуацію в Україні. Тому що жити в гріху і казати, я християнин, тут мені таке слово гарне про той же народ Божий, як вони грішили і каялись, і плакали, і знов. І тут я згадав одну річ. Я точно такий. Особливо, коли я тільки увірував, як мене хилитало, неначе вже спасенний, Бог звільнив від всього, дав Дух Святий, розумієш і слово, і, і ростеш, і в той же час десь тебе заносить кудись. Я не знаю, може це зі мною тільки, у вас такого не було. І хилитає тебе туди і сюди. І от такий нюанс. Як ви відчуваєте, коли ви щось згрішили перед Богом? Це те, що ніхто не знає. Знаєте, такі гріхи, які тільки ти знаєш. Може, і хтось знає.
Слово Боже каже, перше Івана один дев'ять. От як можна, хай воно повисить тут на екрані. перше Івана один дев'ять. Там написано, якщо ви сповідаєте або визнаєте, на російській ісповідаєте, визнаємо гріхи. Він вірний праведний, гріхи простити. І чомусь якось так думка, що визнати гріхи – це прийти до пастора чи до когось, сказати, от я згрішив, чи до якоїсь людини, що я зробив щось погане, чи сказав. А тут в сучасному, бачу, світі у нас дьявол дуже хитро придумав слово. Ну, воно, напевно, до нас з Америки прийшло. Проблеми. Як часто люди приходять, ну, я думаю, до всіх пасторів, і не кажуть, що пастор, я згрішив, пастор, у мене проблеми. Хтось, може, говорив, багато посміхається. Пастор, у мене проблеми. І знаєте, який тут хитрість дьявола? Якщо я скажу, я визнаю, я згрішив, да, згрішив. Це тоді спрацьовує ця система очищення, прощення, фу, пішло. А я маю проблему, то я потребую допомогу, правда? Я не каюсь перед Богом, я кажу, мені потрібна допомога. Ну, маю проблему. Яку? Та от щось. Я не каюсь. Я кажу, я маю проблему. Яку? Та знов п'ю. Я не кажу, що я грішу. Маю проблему. Пастор, поможіть, моліться за мене. Я не визнаю гріх. Да, я упав, я послизнувся, я <laughs> зашпортався. Але я не кажу, я згрішив. І слухайте, я не говорю про таку конкретику, якусь там алкоголь, бо я думаю, що серед нас е, такі серйозні вже відступлення ніхто не йде. Але в нас є багато іншого. І ми приходимо вже який день? дев'ятнадцятий день. Я думаю, чесно подивіться, вам Бог реально відповідає, коли йде така підсилена молитва на якісь ваші потреби. Якщо не дає відповіді, перегляньте щось в собі. Я в собі побачив одне, що дуже важко самому, не самому собі, а в голові своїй, в розумі, в думках признатись перед Богом, назвати конкретне ім'я гріха. Та, Боже, от оце я зробив, прости за це. От попробуйте.
Попробуйте. Я думаю, що тоді настільки спрацює це місце, настільки воно спрацює. Я б хотів сьогодні запропонувати нам всім. Та тут нема грішників серед нас, ну всі святі. Алілуя. Пастора сидять, напевно, діакона, служителя всі. Але я пропоную, давайте ми зробимо це сьогодні. Може, сьогодні якась така відповідь буде. Не вголос, ні, в думках кожен. Як кажуть там, кожен про своє, да? Давайте ми сьогодні покаємось. Такий експеримент зробимо, духовний. Я знаю, що сьогодні щось особливе Бог зробить тобі. Не думаю, що там десь, може, наверху в нашій владі, але в твоєму житті щось станеться. Найголовніше, каже, і мир Божий війде в тебе. Не в тебе, а в твій розум. Мир Божий, який більше всього на світі. Більше всього на світі. І інформація для покаяння, чи як назвати, не інформація для покаяння, а рекомендація проходження цього процесу. Псалом тридцять два, у мене тут цікаво, в телефоні скачаний сучасний новий заповіт російською мовою. І коли немає інтернету, то в мене він тільки він, а старого заповіту української немає. Але тут я хочу, щоб ви послухали цей переклад, цікавий. Він такий самий, як і український. Але тут оцей процес показаний крок, крок, крок покаяння. І що стається, як Бог розказує про це. Оце ми читаємо, а от тепер послухайте. Блажен, чьи преступления прощены и грехи покрыты. Алілуя. Алілуя. Коли мені свідомість є того, що прощено мені, гріхи прощені, а злочини, за які я повинен заплатити, хтось заплатив. Все, я нічому не винний. І прощення, і заплата за мене пройшла. Алілуя. Блаженный человек, которому Господь не вменяет преступления, и дух которого чужд обмана. Тут можна сказати, Господь прощає преступлення тому, кого всередині нема духа обману, лукавства. Тому що часто у нас затримуються наші благословіння, що ми трошки хитримо з Богом. Хоч і розуміємо, що не можна схитрувати.
І далі. Пока замалчивал я свой грех, изнемогала плоть моя от непрестанных стенаний. Як я ніяк не хочу попрощатись з ним, затираю його сам перед собою. У мене щось крутить, вертить мною. Якісь люди всі погані стають, <laughs> якісь проблеми вилазять. Ну що ж це таке? Пока замалчивал я грех, изнемогала плоть моя от непрестанных стенаний. И день и ночь я ощущал, как тяжелела рука твоя. Що ж це такого? Я Божа дитина, але щось тяжче і тяжче від Бога йде мені. Но тебе я признался во грехе своем, вину свою не стал скрывать. И сказал я тогда: исповедую я Господу преступления мои. И ты снял с меня вину, простил мой грех. Так пусть же каждый слуга твой верный тебе молится, пока даешь ему возможность найти тебя. Пока ты даешь ему возможность найти тебя. І це не до якихось халдеїв, а це до слуга твой, це до нас. Давайте зараз тихенько встанемо. І кожний, кожний, щоб нас нічого не відволікало, закрийте ваші благословенні очки і загляніть всередину себе.